Уітні Вульф Херд – сама молода мільярдерка у світі і засновниця сервісу знайомств Bumble. Свій перший бізнес вона запустила в дев'ятнадцять років, ще під час навчання. Уітні вигадала дизайн бамбукових сумок і заснувала благодійну організацію Help Us. Кожна сумка коштувала двадцять чотири долари, а гроші від продажу вона віддавала на благодійність. У одинадцятому році Вульф переїхала в Лос-Анджелес і влаштувалася менеджером з маркетингу в компанію Tinder, яка тільки зароджувалася. Компанія на той момент і назви толком не мала. До речі, саму назву Tinder вигадала саме Вульф. Однак у чотирнадцятому році Уітні, будучи вже співзасновником компанії, а також одним із глав цього сервісу, несподівано покинула його, посилаючись на грубе ставлення та сексуальні домагання з боку бізнес-партнера. Незабаром конфлікт був улагоджений, але Херд вирішила не повертатись в Tinder. Через безліч негативу критиків ЗМІ Уітні впала в глибоку депресію. Вона була готова залишити вже сферу ай ті, просто вигоріла. Але їй написав глава сервісу знайомств Бадо і запропонував роботу. Уітні відмовила, але у свою чергу запропонувала інвестувати у спільний проєкт сервіс знайомств Bumble. Відмінною рисою даного софту є те, що після взаємних лайків чоловік, отримавши лайк у відповідь, писати першим не може. Спілкування розпочати може тільки дівчина. Після того, як додаток вийшов, успіх від стартапу перевершив усі очікування. У перший місяць після запуску його завантажили понад ста тисяч разів, і ця цифра продовжує збільшуватися величезними темпами. Сьогодні у Bumble більше ніж шістдесят шість мільйонів користувачів у ста п'ятдесяти країнах. Уітні належить майже дванадцять відсотків компанії, а її частку після ай пі о Forbes оцінив у один і шість мільярдів доларів.